Закінчують цвітіння мої широколисті гортензії. Ця вже геть така, як ганчірочка стала, не дуже приваблива. Ця ще деякі суцвіття гарні. Це вже бубочка оця всередині рожева стала така. І тут це суцвіття велике. Згоріло он декілька пелюсточків згоріли. Ну, вона добре. Вона у мене не цвіла. 3 роки вони у мене тут сиділи. Не тут, вони сиділи на другому місці. А в цьому році ось вони розцвіли. Такі гарні. От чому я люблю широколисті. Довго цвітуть і не міняють колір. От, ну, мені щось не подобається. Ну, всі волотисті майже всі червоніють. Мене це не приваблює. Ця була рожева, а зараз вона бускова стала. А ця була біленька, така біла, навіть не кремова, не слонової кості, ні. Біла, вона біла. Гарнюні такі. Вони навіть по листю відрізняються, який тут трішечки продовгуватий, а цей кругленький листочок. Ось мені цікаво, якщо зрізати квіточку і взяти цей пагін, наживцювати, буде він щось дасть чи ні, чи вже пізно живцювати. Я у коментарях зробила на каналі «Кожен зможе», поставила це запитання, але мені не відповіли. Мабуть, вважають, що є більш цікавіші теми. Ну, то й нехай. Ну, може, ще відповідь дадуть. Подивимося. Ось такі гарні. Шкода, що вони відцвіли, але вони постаралися на славу. Я ними задоволена. Дуже задоволена.